Що, недовго музика грала, батя приїхав, дав роботу. Начало гупать, начало гупать. І, короче, вушко отпало, отпало. І ось все, оця о боковушка стерлась, опорник в качалці витерся і транспортер упав на землю. Е, і тим самим він не міг вхватити масу, її кидало на транспортер, і він не міг її захватити. Ну, зараз ми будемо потрошечки розкидувати його, витягувати качалку, реанімувати. Ось що ми бачимо. Должен бути такий от буртик. Тут його немає. Ну, тут це живе. Короче, приїхали. Ну нічого, зараз будемо крутити і витягати. Короче, ми в дві руки її осилили. Ну і що ми тут бачимо? Печаль ми тут бачимо. Геть. Обірвало вала. Ну, верніше ті пояски, на якому вал висить. І маємо, що маємо. Тут трошки хуже все. Чого трошки? Ну, бо для нас це трошки. Підшипник заклинив, походу. Крутиться вместе з валом. Ну і це обірвалось. Ех, ну нічого. У нас є знайомий сварщик, знайомий токар по знакомству. Я думаю, він нам збацає. Освіжить її чуть-чуть.
Так, у нас зранку праця. Значить, ранок. У нас є така манічка. Всі себе сильно люблять. В частності баби ходять на процедури, там сам вся херня. Ігловкалування. У нас зранку своє ігловкалування. Ну, коли все падає за шиворот, і ти танцюєш, як, я не знаю, як останній раз. А все ради того, щоб не запоганити шовчик візуальний. Візуальний. Ах, красота. Баби люблять хвалитися тряпками. А тут ось так вийшло. Я більше чим уверений, що на заводі так не варили. Не варили. Значить, штангелем виставили міжцентрове. Ну і крутнули. Крутнули. Крутиться рівно. Но на внутрішніх е, кольцах є маленьке яйцо. Ну то нічого страшного. Тут теж так облили гарненько. Ну, почти рівно.